Дорогі брати і сестри, зараз, ставлячи ці лампадки і свічки, будемо молитися про життя вічне за тих людей, які загинули, для того, щоб ми жили в мирі, в свободі. І будемо молитися також, брати і сестри, про дар навернення і каяття для нашої влади. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, просимо Тебе, прийми душі наших братів і сестер, загиблих, до свого Небесного Царства, прости їм їхні гріхи, свідомі і несвідомі, і обдаруй їх життям вічним. Помолимось зараз таємницю Святого Розарія, Воскресіння Ісуса Христа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, A światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amin.
Шановні брати і сестри, я знаю, що вже ніщо і ніхто не поверне життя цих людей. Але вони домоглися свого. Вже сьогодні, ось мені повідомили, Верховна Рада прийняла закон про імпічмент президенту, і 25 травня вибори будуть проведені. Їх ворог, цей злочинець, горітиме в пеклі. Тому, прошу. Дай Бог їхнім сім'ям всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.